Вітаємо на нашому каналі. До нас сьогодні завітав автомобіль Volkswagen Passat B сім Європа з двигуном два нуль турбодизель. І власник розписує нам таку проблему. Значить, почались у нього проблеми з радіатором пічки. Він перестала, права сторона, оця пасажирська, зовсім перестала гріти, нуль тепла, і залишилась тільки водійська. При цьому він приїхав на якусь станцію техобслуговування, і йому сказали, що радіатор пічки його вже забитий доволі сильно, він не піддається промивці, його треба замінити. Замінили йому радіатор на новий, і пройшло буквально три неділі. Через три неділі знов те саме. Права сторона не гріє, ліва гріє. Тобто бруд із системи попав в радіатор пічки. Ну, таке, звісно, буває і доволі часто, коли проводять заміни без промивки системи. Можливо, їй навіть казали, що її промиють, але промивка була здійснена, мабуть, не апаратним способом. Я не був присутній, не знаю, тому тільки догадки мої, скажімо, не буду е, судити, що там робилось, що не робилось. Зараз він звернувся ще раз до цих, до цієї станції техобслуговування. Йому сказали, що потрібно все ж таки е, поставити фільтр на е, радіатор пічки, і там ззаді встановлений фільтр, такий маленький водопровідний з сіточкою. Як каже власник, цю сіточку забиває моментально, буквально тільки завів туди-сюди, все, сітка вже забита. Тому, зі слів власника, система знаходиться в дуже плачевному стані і дуже брудна, що, судячи по радіатору пічки, її забиває дуже швидко. Зараз ми почнемо промиття всієї системи в цьому автомобілі. І спершу підключимось на сам радіатор пічки, подивимось, скільки ж в ньому бруду закидає. Також нагріємо температуру та перевіримо, чи дійсно він новий. Якщо він новий, то права сторона буде гріти так, як і ліва, тобто рівномірно. Якщо ж він там не виходить на свої показники, то, можливо, він навіть і не був замінений. Ну, це все зі слів власника, я не знаю, просто догадки, скажімо, треба перевіряти, щоб не бути голословним. Отже, поїхали, підключаємось на радіатор пічки. Зняли кусочок патрубка з цим фільтром, який встановили до нас. Розкрутили його і бачимо тут сітчатий фільтр. Ну, в такому стані. Він весь заліплений.
Повністю брудний. На нашу думку, якщо когось цікавить, чи це гарне рішення, ми, власне, прийняли рішення, що це не дуже гарно. І чому, поясню. Тому що сітка мілка, вона затримує дуже багато мілкого бруда і буде дуже часто забиватись. Якщо обслужити його не так і просто, стоїть аж там, за двигуном, гайка ця дуже нормально прикипає, треба зусилля, щоб її відкручувати. Вердикт такий, ми не рекомендуємо ставити такий фільтр. Краще правильно промити систему, вичистити її і їздити так, як задумав виробник автомобіля. Зробили підключення на сам радіатор пічки і почистили фільтр, вмикаємо апарат. Побачимо, дійсно тут є бруд. Погляньте, бруд присутній і його чимало перед фільтром. Тобто фільтр із своєю сіточкою просто забився і все, а бруд все рівно є в радіаторі пічки. Зараз зупиню. Погляньте. Доволі багато бруду. Миємо радіатор пічки та тестуємо, скільки видає права сторона. Підключення таким чином. Перевіряємо роботу радіатора пічки. Зараз нагріли воду, у нас приблизно вісімдесят вісім градусів на апараті, права сторона сімдесят сім, продовжується набір. Дуже-дуже просто Ташкент видає. Тобто радіатор пічки дійсно був замінений, так може працювати тільки новий радіатор. Якщо права сторона вже в ньому була холодна повністю, то до такого стану вони практично не відмиваються. Ну, особливо в пасатах. Дуже рідко, щоб права сторона під вісімдесят градусів жарила на старому радіаторі.
Зараз переходимо на промивку системи охолодження. Вже буде радіатор пічки відключений, від'єднаний. Будемо мити радіатор передній та двигун та розширювальний бачок. Зробили підключення на велике коло через передній радіатор. Почистили фільтр, вмикаємо апарат. Ну, ви бачите, наскільки брудна система. Подивіться, що лізе. Не знаю точно, який рік автомобіля, але це Passat B сім Європа, випускався з десятого по п'ятнадцятий рік. Мабуть, десь рік одинадцятий, дванадцятий. Можна глянути на вікнах. На вікнах двоєчка, дванадцятий рік. Це значить, йому десять років. А вже система така брудна. Ну, це говорить про те, що антифриз е, змінювали невчасно. Тобто його треба міняти по двом параметрам. Або по пробігу, або по року, скільки ви його експлуатуєте. Ну, ми рекомендуємо міняти антифриз, виходячи з розрахунку, або п'ятдесят-шістдесят тисяч кілометрів пробіга, або два-три роки. Не більше. Не треба п'ять їздити на антифризі, десять. Як хто пише, в мене десять років, все нормально там. Це ненормально, десять років ненормально. <clears throat> Повірте мені, новий антифриз з заводу, можливо, він там був якоїсь там супер якоїсь якості чи ще щось. Все чисто, все в ідеалі, і тому завод-виробник каже, п'ять років не міняйте. Але потім уже, коли вже машина БУ, рекомендації е, поменшуються, і в реаліях України потрібно міняти два-три роки п'ятдесят-шістдесят тисяч. Поїздили як масло, злили, поміняли. Тому така ситуація з цим автомобілем. Доволі гарна машина і не, не стара, десять років, а вже така запущена система охолодження. Є бруд, будемо його мити, виганяти. Отже, працюємо. З великого кола бачите, скільки бруду було, доволі багато. Більшу частину хімія з'їла, ми б додали подвійну концентрацію, бо Власник каже, що дуже гарно треба вимити, тому цей раз додали подвійну. Зараз переходимо на мале коло, переключимось і помиємо двигун зі сторони радіатора пічки. Зробили підключення на мале коло для того, щоб впевнитися, що в двигуні нічого не залишилось. Хоча при промивці великого кола теж миється і мале, але з меншою, так сказати, інтенсивністю. Тому чистий фільтр, вмикаємо апарат. Ну, бачите, є і в малому колі. Небагато на перший погляд, трішки залишається. Тому треба робити декілька підключень для гарного вимиття, промиття системи охолодження. Мили бачок від бруду, подивіться, який чистенький. Ну, прям ідеальний, можна сказати. Гляньте, як все всередині. Супер. Вже помили всю систему. Зараз будемо заправляти антифризом і перейдемо вже до виставляння рівня. Закінчили роботи по промивці системи охолодження Volkswagen Passat B сім Європа, мотор два нуль T D I. Е, побачите, подивіться, який бачок, який антифриз. Антифриз ми використали Хепу G дванадцять плюс. Ну, я завжди показую. Зараз, ну, як бачите, от у нас він внизу стоїть рожевого кольору. Гарний дуже антифриз, оригінал. Все працює справно, система чистенька, пічка валить дуже гарно. З усіх дефлекторів іде тепло. Зараз питань по машині нема ніяких. Зараз. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль, промиваємо систему охолодження та виконуємо повну заміну антифризу. Якщо маєте будь-які проблеми, гріється автомобіль, чи ще щось, якісь потьоки антифриза, може, побачили, чи бачок у вас брудний, чи старий антифриз ви давно не міняли. Звертайтесь, всі ці проблеми ми вирішуємо. Всім дякую за перегляд, хто додивився до цього моменту, вліпіть вподобайку на підтримку українського контенту. Нам буде дуже приємно. Всім гарного дня. Дякую вам за перегляд ще раз. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!